Друзі, всім привіт! Сьогодні неділя, 26 січня, і я тут, щоб розказати вам планетний прогноз на цей тиждень. Отже, поїхали. Сьогоднішній ранок о 5 почався з того, що місяць нарешті вийшов зі знаку свого падіння, з такого болісного, болючого скорпіону, перейшов в позитивний, оптимістичний стрілець, але накшатра Мула. Накшатра досить різкої природи, божество її Ніріті, богиня смерті. І сьогодні саме час знайти коріння того, що руйнує вас, дослідити це, знаєте, подивитися в очі цьому і викорінити, дістати це зі свого життя. Також сьогодні Венера в смертельному градусі, тому, будь ласка, не будуйте романтичних якихось планів, не витрачайте великі суми грошей і відкладіть косметичні процедури. Отже, понеділок, 27 число, з'єднує в собі енергію 28 і 29 місячної доби. Енергії вже досить мало, але накшатра настільки позитивна і так впевнена у тому, що вона не може програти. Вона ставить амбіційні цілі, масштабні, тому сьогодні, точніше в понеділок, не варто сидіти, склавши руки, варто діяти. Сильний день в будь-якому випадку. 28 число, вівторок, вже останній день місячного циклу, межа 29 і 30 дню, нам принесе новий транзит Венери в знаці Риб. Венера переходить в Риби і перебуватиме там аж до кінця травня. Про що детально цей транзит, в мене є цілий етер на телеграм-каналі. Доєднуйся, знизу в описі відео залишу посилання на свій сайт з усіма деталями. Якщо сказати загалом, Венера в Рибах – це стан зцілення з усім світом, це стан безумовного прощення, любові і прийняття. Цей транзит в хорошому сенсі змусить нас розвернутися і подивитися в очі тим частинам всередині нас, які ми ще не приймаємо. Як це буде проявлятися? Звісно, через людей навколо, через подієвість, яка буде приходити в ваше життя. В кожного з нас це буде транзит по певному дому карти, по певній сфері життя. Це ми дізнаємося на марафоні «Маршрут 2025». І знову ж таки, всі деталі на сайті, а ми продовжуємо. Наступний день – це середа, 29 число, Амавасія або молодик, молодий місяць в накшатрі Шравана. І вже метафорично ця накшатра закликає нас в цьому місяці бути більше слухачем, відчувати, чути всередині себе підказки, чути підказки від Всесвіту, від людей, символ її вухо, а також вона пов'язана з богинею Сарасваті, богинею мудрості і знань. І тому дуже класно в наступний місячний цикл знайти для себе час, знайти для себе такий курс, який буде розвивати вас на рівні глибинних інтуїтивних знань, тому що богиня Сарасваті – це богиня, якраз, яка пов'язана з дуже глибокою інтуїцією, з дуже глибинними знаннями. Далі, четвер, місяць з'єднується з Сатурном в знаці Водолій, тому може бути певний смуток, страхи, підніматися певні старі патерни реагування. Варто подумати в плюсі про розвиток дисципліни і режимності, тому що знак Водолій – це знак такої революції, а Сатурн – це планета дисципліни. Тому зараз класно, от наступні дні, 30-31, подумати про те, що б я могла змінити, або що б я міг змінити на краще, яку дисципліну впровадити в своєму житті. Далі 31 число, суперпродуктивна, третя місячна доба, накшатра знань і зцілення, і ми з вами стартуємо марафон «Маршрут 2025», щоб дізнатися про свої шляхи і виклики протягом 2025 року. Тиждень завершиться в нас суботою, 1 лютим. 1 лютого в нас четверта місячна доба, це доба рікта, тип рікта, пусті руки, тому бажано прибирання, очищення, якісь спа, банні процедури, так само медитації, глибинні медитації, а ще дуже добре віддавати борги, платити комунальні послуги, закривати кредити і, звісно, займатися благодійністю. Ми з вами зустрінемося у наступну неділю, 2 лютого. Всім свідомого тижня, наповненого любов'ю до себе, до своєї душі і, звісно, до знань.